Вітаю, друзі! Сьогодні 8 травня, і я хотів би запропонувати вам свій коментар до кількох новин, які привернули мою увагу. З вашого дозволу, я не буду нічого говорити про паради і весь той галас, який чиниться навколо цієї так званої події, а звернуся до більш актуальних і важливих, на мою думку, новин. Почати я хочу з повідомлення про те, що Єврокомісія нарешті показала план, за яким вона хоче відмовлятися від російського газу. Відомо, що чиновники ЄС від початку війни почали вести певні дії, спрямовані на те, щоб обмежити кількість енергоносіїв, які вони купували в Росії. Спочатку в них це виходило, вони скоротили свою залежність від російської нафти і газу. А потім, в 2024 році, ми побачили, як закупки, зокрема газу, почали зростати. Європа не змогла відмовитись від російського скрапленого газу, і таким чином оцей план, він, так би мовити, був порушений. До того ж, дорожня карта на шляху до відмови від російських енергоносіїв, її пообіцяли, але показувати її не збиралась. Демонстрація цієї дорожньої карти двічі переносилась, і от нарешті ми отримали можливість познайомитися з цим документом. Цей план передбачає, що до 2027 року Європейський Союз, країни Європейського Союзу будуть відмовлятися від російських енергоносіїв. Але з точки зору конкретних дій, цей план, він нічого не додав до розуміння того, як і саме Європа буде вирішувати цю проблему. А це проблема, тому що без російського газу і нафти ціни на електроенергію в Європі зростають. І от із цього плану, який показала Єврокомісія, ми тепер знаємо, що до кінця 2025 року кожна країна ЄС має представити національний план, як саме вона відмовлятися буде від російських енергоносіїв. Ну, тобто, дорожня карта полягає в тому, що доручено створити дорожню карту в кожній країні ЄС. Ясно, що це історія надовго. Наступного місяця Єврокомісія має подати законодавчі ініціативи для того, щоб впроваджувати в дію оцю дорожню карту. Тобто це знову класичний бюрократичний прийом. Якийсь план оголошується, але до нього не можна братися одразу. Треба спочатку законодавчі ініціативи. А це що це означає? Це означає, що ініціативи будуть висунуті, якщо будуть, а потім їх будуть довго обговорювати.
Ну, а сама ідея оця, коли кожна країна ЄС має розробити свою власну стратегію або власний план відмови від російських енергоносіїв, фактично означає, що ми не скоро побачимо якийсь реальний план дій. Зрозуміло, що у кожної країни ЄС своє розуміння того, наскільки важливими для них є енергоносії з Росії. Отже, ці плани вони будуть суперечити один одному. Тому якийсь загальний план дій, він, безумовно, буде залишатися уявним. Отже, якщо коротко, в чому полягає сенс цього плану повної відмови? Він полягає в тому, що повна відмова відкладається, і в Євросоюзі просто вирішили чекати, чим закінчиться і коли закінчиться війна. В залежності від того, вони вже будуть переходити до тих чи інших сценаріїв. Тим більше, що Європейський Союз, скоріше за все, так і не зможе відмовитись остаточно від російських енергоносіїв. Закупки російського газу і нафти будуть частиною якихось великих переговорів, які плануються, безумовно, після війни. Або, можливо, після того, як путінський режим з тієї чи іншої причини обвалиться. Ми говоримо зараз не про план дій, ми говоримо про план плану. Тобто європейські бюрократи фактично дотримуються бюрократичних традицій і не поспішають з якимись практичними діями. Сьогодні, 8 травня, ми ще дізнаємось про один цікавий розвиток важливих подій, пов'язаних з тим, що вирішили в Сполучених Штатах і Великобританії стосовно взаємної угоди про торгівлю. Президент Трамп вже оголосив такий певний анонс, що сьогодні стане відомо певні деталі міждержавної угоди Сполучених Штатів Америки і Великої Британії. Всі очікують офіційного повідомлення, але одне можна сказати вже зараз. На перший погляд, Трамп досягає тієї мети, яку він перед собою ставив, скоріше за все. Я в своїх відео не раз вже згадував про ідею, яка, на мою думку, рухає Трампом. Тобто він затіяв оцю всю кашу, значить, з тими тарифами, з оголошенням, з відкладенням, з погрозами тарифами і так далі, з однією метою – досягти такої ситуації, коли він зможе з кожною країною провести окремі переговори і досягти якогось певного компромісу. Тобто досягти угоди, якщо не про вільну торгівлю, що, мені здається, залишається головним пріоритетом Трампа, то про якусь конкретну конфігурацію торгових відносин. От зараз ми бачимо, що це буде відбуватися з Британією. Британія один із важливих, я б сказав, ключовий партнер Сполучених Штатів, і тим більше її роль, вона зростає останнім часом в зв'язку з тим, що британці все-таки залишаються відносно відстороненими від Європейського Союзу, з якого вони свого часу вийшли. Лондон залишається важливим фінансовим центром, і Британія продає і купує дуже велику кількість товарів в різних країнах, і, зокрема, зі Сполученими Штатами в неї досить інтенсивний торгівельний обмін. Отже, чекаємо на новини з Вашингтону, там повідомлять нам про деталі того, про що домовились делегації уряду лейбористів з Великої Британії і республіканці в адміністрації Трампа. Сьогодні я хочу ще на деякий час залишити вашу увагу, так би мовити, у Великій Британії. Мені здається, що значення і роль цієї країни з часом будуть зростати. Безумовно, дуже багато буде залежати від того, якою буде конфігурація політичних сил, яка складеться в Великій Британії. До речі, з Британією дуже багато стосунків зараз у українського уряду. Британію вважають важливим партнером під час війни, але що цікаво, ніхто в Києві, ніхто в Україні не звертає увагу на те, що Британія якраз приклад країни, яка не прагне в ЄС, а яка вийшла з ЄС. Тобто тут було б корисно для української влади отримати якийсь певний досвід того, а чому, власне, перебування в Європейському Союзі закінчується погано для більшості населення. Тобто британці, вони, так би мовити, пройшли оцей шлях. Вони спочатку приєдналися, а потім вийшли. Український уряд розраховує на приєднання до ЄС, але чи розраховує він на те, що невдовзі може статися така сама ситуація, коли українці захочуть вийти з Європейського Союзу? Але це, так би мовити, сфера спекуляцій. Зараз я хотів би звернути вашу увагу на дещо інше. В Британії відбуваються досить серйозні політичні зміни. Уряд лейбористів зараз він висить, так би мовити, на чесному слові. Тобто, якщо будуть оголошені вибори, то, скоріше за все, лейбористи програють загальні вибори. А от хто потенційно може взяти владу в свої руки? І тут я якраз хотів звернути вашу увагу на оцю нову партію, яка набирає сили в Британії, партія реформ, партія Reform UK. Її лідер Найджел Фарадж, він досить відома в Британії людина, хоча і значною мірою скандально відома, через те, що він був досить активним персонажем процесу Брекзиту. Тобто він тоді активно виступав за Брекзит, агітував за Брекзит, але якось конвертувати це в якісь переваги політичні, в якісь здобутки йому досить довго не вдавалося. Якщо зараз проводити вибори або найближчим часом, То партія Фараджа, вона, в принципі, може виграти загальні вибори. Тобто вона може стати частиною уряду або взагалі сформувати уряд. Сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на те, як саме позиціонують оцю партію реформ в європейській пресі, в європейських медіа, в європейському політичному бомонді. Її визначають як ультраправу. Якщо ви читаєте новини про вибори, про партію реформ, про Найджела Фараджа, ви обов'язково стикаєтесь з формулюванням, що це ультраправа партія, крайня права партія. Самі британці, вони абсолютно не так ставляться до цієї партії. Так от, чим виділяється партія реформ зараз в політичному спектрі Британії? Справа в тому, що британці розчарувалися в традиційних своїх партіях, тобто в лейбористах і консерваторах. Останнім часом в Британії уряд міняється регулярно, але якихось суттєвих змін, так би мовити, в житті людей не спостерігається. Британці розчаровані, британці залишають країну, активно виїжджають в інші країни світу. Отже, Британія переживає досить серйозну, серйозну кризу. Ця криза, вона пов'язана з багатьма аспектами діяльності уряду, очікуваннями британців від уряду. І Найджел Фарадж зі своєю партією, він пропонує досить відмінну, так би мовити, програму, яка значною мірою відповідає цим очікуванням, які мають місце серед британців. Чому я сьогодні хочу звернути увагу на все, що відбувається в Британії? Це тому, що оцю партію реформ її позиціонують в Європі як праву, крайньо праву, ультраправу партію. А в більшості випадків їх взагалі називають фашистами. Тобто ви можете зустріти в європейській пресі заголовки, в яких написано, що фашисти захоплюють Британію, фашисти рвуться до влади. Звідки оця вся, значить, історія? Справа в тому, що оце захоплення в тому, щоб визначати своїх політичних суперників як фашистів, це ознака кризи, серйозної кризи політичної системи останнього часу. Це трапляється не тільки в Британії, це трапляється скрізь по світу. Якщо ви бачите, що якийсь політичний діяч називає іншого політичного діяча фашистом, то це зазвичай нічого принципово не означає. Вони, скоріше за все, мало відрізняються у своїх поглядах. Просто фашист стало такою лайкою, тобто образливим словом, яке активно використовується в політичному світі.
І от саме праві партії, ультраправі партії, яких називають фашистами, вони зараз позиціонуються в Європі, в першу чергу, як головна проблема, тобто як головні вороги демократії. Британці не вважають цю партію ультраправою чи фашистською. Ні, абсолютно ні. Ця традиція боротьби, так би мовити, з фашизмом і боротьби з правими силами – це чисто європейська традиція. І Британія тут стоїть окремо. Чому праві партії отримують голоси? Чому вони зараз перемагають на виборах? І чому з ними саме пов'язані сподівання європейців і от британців, як ми бачимо? Для того, щоб зрозуміти це, давайте згадаємо, як взагалі виник оцей політичний спектр, традиційний політичний спектр лівих і правих. Справа в тому, що історично політичний процес, він звівся до такої специфічної політичної гойдалки. Тобто влада переходить з рук лівих до правих і з правих до лівих. Оця зміна партій при владі, вона дозволяє створювати вигляд, що нібито відбуваються якісь зміни, якийсь відбувається прогрес, якийсь розвиток і так далі. Але чому останнім часом з'явилося оце специфічне поняття ультраправі партії? Тобто є нібито звичайні праві, а є ультраправі. Справа в тому, що після війни держава переживає процес розширення свого втручання в усі сфери життя. Поступово вона набуває такого тоталітарного характеру. Будь-яка держава, особливо держави в Європі, відрізняються саме цим. Вони починають втручатися в усі сфери життя, і ця трансформація отримала назву створення соціальної держави. Ця соціальна держава контролює все, чим займаються люди. Великі податки стають ключовою ознакою сучасної держави. В таких ситуаціях, коли політики зацікавлені у великих податках і оподаткуванні всього, що рухається, всього, що є живим в державі, безумовно, дуже важко створювати оцю різницю між лівими і правими. Бо зазвичай ліві виступали за збільшення податків, збільшення державних витрат, націоналізацію, обмеження, так би мовити, підприємництва вільного і так далі. А праві навпаки, праві виступали за скорочення податків, за відмову від націоналізації і приватизацію, за скорочення державних витрат і так далі. Оця різниця між лівими і правими, вона зникає. І партії лівого, і партії правого спектру, вони практично про одне і те саме. Вони хочуть знайти такий спосіб, який дозволяв би їм нав'язувати суспільству великі податки і великі державні витрати. Тепер немає різниці, яка партія приходить до влади. Вона, як правило, проводить одну й ту саму політику під різним декоративним забарвленням. Оце, до речі, спостерігається і в Британії. В сучасній Британії британці переконалися, що зміна консерваторів на лейбористів нічого не дає. Тобто результат один і той же.
І це саме знають і європейці. В Європі давно вже спостерігається цей процес, коли старі політичні партії стають практично копіями одна одної. Для людини, яка може вірити в те, що вибори мають значення, що вибори – це спосіб якогось впливати на державу, для неї стає дуже важко розрізнити. А чим відрізняються, власне, ті партії, які колись були політичними ворогами? Зазвичай сьогодні вони всі, так би мовити, партнери. Партнери в одній справі, в видурюванні грошей із кишень населення, яке веде економічну діяльність. Безумовно, ситуація, в якій соціальна держава існує достатньо тривалий час, закінчується тим, що люди починають відчувати негативні наслідки її діяльності. Тобто держава з великими податками, з великими витратами соціальними і так далі, поступово руйнує не тільки економіку, але й суспільство взагалі. І це, безумовно, не задовольняє людей, які живуть в таких країнах, які голосують за цих політиків. Яку б країну Європейського Союзу, наприклад, ми не взяли, ми бачимо там одні й ті самі проблеми. Проблеми імміграції, проблеми втручання держави в економіку, надмірного регулювання, надмірних податків. Ми бачимо, що держава витрачає гроші на якісь абсурдні проекти, пов'язані там з розвитком зеленої енергетики, там з боротьбою з кліматом, якимись іншими трансформаціями глобальними, які політики самі собі видумують. Тобто ми бачимо, що держава відчайдушно витрачає гроші, які вона достатньо великій кількості стягує з населення. І населення перестало помічати якісь зміни на краще. Тобто все погіршується, що є абсолютно логічним наслідком такої політики. І от в такій ситуації, безумовно, рано чи пізно мали б виникнути партії, мали б виникнути політичні сили, які б почали діяти, враховуючи оці настрої населення. Будь-яка так звана оця нова права партія, вона зазвичай підтримує обмеження імміграції, намагається стимулювати економічне зростання і обмеження державних витрат. Оці три пункти, вони, так би мовити, відповідають настроям людей і, як правило, є частиною програм отаких партій, які класифікуються як ультраправі. Що оці новачки, вони відверто підігрують настроям населення, тобто вони відверто заявляють, що от ми, тільки ми можемо виразити, значить, ваші надії, і вони активно критикують оцей старий політичний світ.
Вони намагаються пояснити, що от вибір із старих партій, він ні до чого не веде. Це означає, що ви обираєте ті самі проблеми, з якими ви вже живете, а от тільки, значить, ставка на ці нові політичні сили дасть якусь перспективу змін. Це, безумовно, ознака серйозної політичної кризи, яку переживає система держав, світова система держав. Якщо раніше політики почували себе досить комфортно, гойдаючись от на цьому маятнику, да, від лівих до правих і назад, то тепер це нічого не дає їм, і вони відчувають себе в небезпеці. Ось чому вони так активно починають воювати з цими новими партіями, які вони називають ультраправими, і які, до речі, одразу класифікуються як фашисти. Сенсу в цьому слові вже давно немає практично, тому що фашизм в сучасні часи, він втратив ті свої специфічні риси, які колись були. Коли зароджувалася оця ідеологія, ідеологія фашизму, і коли вона існувала в Європі в кількох реалізаціях, тобто, наприклад, у вигляді італійського фашизму, потім там німецького націонал-соціалізму, були інші формати. Але зрештою Друга світова війна, вона поставила політичний світ перед складною проблемою. Справа в тому, що ці всі фашистські рухи, так би мовити, фашистські політичні рухи, вони всі за своєю природою є лівими. Вони є колективістськими. Вони всі так чи інакше підтримували ліву програму. Гітлер назвав свою партію націонал-соціалістичною. Гітлер ніколи не відмовлявся від того, що він соціаліст. Він прямо заявляв в своїх промовах, що він соціаліст. На запитання, яке йому поставили незадовго до початку війни, його питали, чому ви не націоналізуєте підприємства? Німеччина була в специфічному такому стані, тобто націонал-соціалісти сформували уряд, але в країні існувала приватна ініціатива, підприємництво і діяли приватні компанії. Так от Гітлер на це відповів так: навіщо нам націоналізувати підприємство, якщо ми націоналізували людей? <laughs> Вам, до речі, це нічого не нагадує. Так от вся ця ситуація, вона виявилася проблематичною після Другої світової війни, коли існувала, так би мовити, система протистояння з Гітлером. Частиною цього альянсу проти Гітлера був Радянський Союз. А Радянський Союз і соціалізм – це була відверта лівізна, так би мовити. Тобто комунізм і соціалізм – це ключові ліві ідеології.
Отже, виникла ситуація, що і в Радянському Союзі ліва ідеологія, і в фашистській Німеччині ліва ідеологія. Ясно, що тодішнім комуністам і соціалістам це дуже не сподобалось, і вони таким чином вирішили записати Гітлера в праві. Тобто виникла оця абсолютно штучна концепція, за якою фашистів почали називати правими партіями. Це, повторюю, не мало під собою ніякої ідеологічної платформи. Вони були такі самі ліві. І соціалізм, і комунізм, і фашизм, і нацизм. Це все різні форми колективістської ідеології. Тобто це все ліва ідея. Але, повторюю, для того, щоб зробити приємно радянській владі, фашистів записали в праві. Тобто таким чином виникло це штучне протистояння, яке ніколи не мало відбитку, так би мовити, в реальності. Тому що оці фашисти новоявлені, вони завжди підтримували лівий порядок денний. Їхні програми практично неможливо було розрізнити. Єдина різниця там була тільки в використанні різних там ключових слів. Соціалізм боровся за інтереси пролетаріату, там, якогось трудового народу, а яка-небудь там націонал-соціалістична партія за інтереси нації. Реалізувати оці всі ідеї можна було тільки за умови існування потужної тоталітарної держави. Тобто це були державницькі ідеології. І оці і фашистські ідеології, і соціалістичні ідеології. Вони всі, їх всіх об'єднувало те, що необхідною умовою було існування держави. Той факт, що між сучасними лівими і правими немає жодної різниці, до речі, добре знають українці. Пам'ятаєте, у нас була ситуація, коли у нас існували і ліві партії, соціалістична партія, значить, там якісь ще, і була права партія. Була партія «Свобода», яка позиціонувалася як права, і навіть її опоненти також її часто називали фашистською. Так от, що цікаво, я пам'ятаю, як в одному з популярних телевізійних шоу тих часів, яких було багато тоді на різних каналах, ведучий провів такий собі експеримент. Він запросив в ефір одного з лідерів партії «Свобода» і домовився з ним про певний експеримент. Ведучий мав зачитувати йому певні положення, програмні положення політичні, а лідер правої української партії мав сказати, підтримує він ці позиції чи ні. І от, значить, десь біля десятка різних цих, значить, положень ведучий зачитав. І майже все було підтримано. Тобто лідер політичної партії в Україні, правої політичної партії, він сказав, що вони підтримують практично всі ці пункти. Так от, після цього виявилося, що ведучий зачитував практично повністю програму Комуністичної партії України. Тобто це була ще одна така досить вульгарна, але очевидна ілюстрація того, що в політиці сьогодні не існує принципової різниці в позиціях. Всі вони сьогодні так чи інакше є ліваками. До речі, спроба називати оцю партію реформ Британії фашистами, вона приречена на провал. Справа в тому, що британці вони ніколи не приймуть визначення цієї партії як фашистської чи якоїсь ультраправої. Просто в Британії немає такої традиції. В Британії фашизм ніколи не мав суттєвого значення, на відміну від Європи. Європа пережила серйозне захоплення фашизмом. Повторюю, він існував в Європі в різних проявах. А от в Британії ні, британці вони завжди притримувалися ліберальних ідей. До речі, там був свого часу створений Британський союз фашистів, але це була маргінальна організація, яка намагалася просто, так би мовити, хайпанути на <laughs> цій популярності Гітлера. Знов-таки популярності Гітлера в Європі. До війни Гітлер був популярний не тільки в Європі, а й в Америці. Він же був на обкладинці журналу «Тайм» як людина року. Більше того, британці вони завжди сміялися от всіх проявів, оцих ходіння строєм, оцього, значить, однакових уніформи, оцієї, значить, оцих всіх факельних оцих маршів. Вони це ніколи всерйоз не сприймали. До всякої воєнщини, до цього вони ставляться всі дуже скептично і зазвичай просто іронізують над цим. Тому фашизм ніколи не мав в Британії ніяких перспектив. Отже, і зараз, коли нам намагаються подати оцю партію реформ, значить, як фашистську партію, це абсолютно безпідставна дія, тобто вона позбавлена будь-якої ідеологічної основи. Історія з партією реформ британською, яка зараз набуває популярності, підштовхнула до висновку, який полягає в тому, що сьогоднішній політичний спектр пережив радикальну, так би мовити, кардинальну зміну. Тепер всі партії практично є певним різновидом лівоцентристської концепції, тобто вони всі приблизно згуртувалися в центрі з лівого, так би мовити, флану. І всі вони тепер обслуговують ідею великої соціальної держави. Тобто це означає держава, яка втручається в усі сфери життя, держава, яка збирає максимально можливі податки, держава, яка контролює економічну діяльність і втручається в економіку без жодних обмежень. І наслідки оцієї політики ми зараз спостерігаємо практично по всьому світу. І от в такій ситуації, коли ці партії згуртувалися навколо приблизно однієї тієї самої ідеї, виникли певні маргінальні рухи. Причина їхньої появи є те, що люди просто розчаровуються в сучасній політиці. Люди перестають її підтримувати. Політикам сучасним не вдається більше за якимось чином розігрувати оцей політичний спектакль у вигляді виборів.
політичний ритуал для того, щоб залучати голоси виборців. В такій ситуації виникли певні маргінальні політичні сили, які виступають з ідеєю, загальною ідеєю обмеження держави, обмеження втручання держави в усі сфери діяльності. В першу чергу вони виступають за обмеження неконтрольованої міграції, за певну лібералізацію економіки, обмеження втручання держави в економіку і за припинення оцих абсурдних витрат, державних витрат на різного роду мегапроекти. От, власне, як виглядає сучасна політична картина. І саме тому, що оці нові партії, з одного боку, користуються підтримкою населення, люди за них голосують, тому що їхні програми, вони відповідають тому, що, власне, хочуть люди. А з іншого боку, вони стають великою небезпекою для усього цього великого політичного бомонду, який вже давно існує в сучасних державах. І саме цим викликана оця відчайдушна спроба, значить, позиціонувати оці нові партії як ультраправі і як фашистські. Це просто прояв, так би мовити, того, що ніяких реальних аргументів проти політики скорочення держави в сучасному політичному світі виникнути не може. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого, до побачення.